Всім привіт! Ви на каналі Дізнаваємося разом. І сьогодні ми знову в Переяславі, в першому музеї просто неба в Україні. Його почали будувати у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Територія музею займає більше ніж двадцять чотири гектари, уявляєте? Все, що знаходиться в музеї, було або перевезено, або створені реконструкції. Багато будівель було перевезено з населених пунктів, затоплених Канівським водосховищем. На території музею знаходиться також тринадцять окремих тематичних музеїв, таких як музей хліба, музей космосу, музей народного сухопутного транспорту, музей м, поштова станція та інші. Тут знімали багато фільмів, зокрема «Запорожець за Дунаєм», «Поводир», «Чорний ворон», «Кріпосна». Це найдавніші кам'яні скульптури музею та звані людиноподібні стели. Вони четвертого-другого тисячоліття до нашої ери, тобто м, такі як єгипетська цивілізація або навіть старіші. Також тут є поховальні скрині четвертого-третього тисячоліття до нашої ери. Вони складалися з кам'яних плит, між якими часто навіть не можна було просунути лезо ножа. Це давня стела четвертого-другого тисячоліття до нашої ери. А це скіфська стела шостого-четвертого століття до нашої ери. А ця скіфська стела була навіть на виставках у Франції та США. А ось такі об'ємні зображення людини називаються кам'яними бабами. Вони створювалися в десятих-тринадцятих століттях торками, печенігами та половцями. Їх називають бабами, бо в мовах народів, які їх створювали, баба означало батько, предок. А це реконструкція житла одинадцятого століття, залишки якого були знайдені в Переяславі. Таким було типове житло ремісника, житло для однієї сім'ї, напівземлянка.
Піч була без димаря, це називалося опалення по чорному. Дим виходив у приміщення, потім через двері, через вікна виходив назовні. Вікна на ніч засовувалися дошками. Добраничівська стоянка – реконструкція давнього житлового комплексу давніх мисливців на мамонтів. Житло реконструйоване, але кістки мамонтів та інших тварин справжні, перевезені із села Добраничівка, де були знайдені. Їм може бути від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч років. Зверху роги північних оленів. Вони тримали шкури тварин, якими були вкриті жердини. Також тут є ями-комори, що використовувалися для зберігання кісток. Ями-комори перевозилися монолітом разом з землею навколо. Вага такого моноліту шість-сім тонн. Це був перший у музейній практиці України досвід перевезення монолітом таких великих об'єктів. А це залишки металургійних е, горнів першого-другого століття нашої ери. Вони були знайдені на Черкащині на південь від Умані. Горни – це печі, де плавили метал. Такі горни використовувалися лише один раз і давали близько двадцяти кілограмів заліза. Температура в горнах була тисяча двісті — тисяча триста градусів. Використовували болотну руду та деревне вугілля. Залишки двох будівель десятого-одинадцятого століття, що були знайдені в Києві на Подолі біля Замкової гори під час будівництва метро в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді було знайдено цілий квартал залишків давньоруських будівель. Вони збереглися завдяки тому, що були у вологому ґрунті або в глині. Реконструкція житла чотирнадцятого століття з залишками печі з Києва, знайдені неподалік від зруйнованого монголо-татарами Кловського монастиря. Піч була складена з цегли одинадцятого-дванадцятого століть, взятої з руїн Кловського монастиря.
Реконструкція пізньополовецького святилища кінця дванадцятого – початку тринадцятого століття Херсонщини. Заглиблення використовувалося як е, жертовник. В оригінальному заглибленні були знайдені кістки коней, биків, баранів, мідний казан та уламки амфори. А це реконструкція житлово-господарського комплексу з міста Києва десятого-одинадцятого століть, цієї залишки якої ми бачили раніше. Господарча будівля була двохповерхова. Нижній ярус – хлів для свиней, там були знайдені жолуді та шар перегною. Верхній використовувався як господарське приміщення. Житло мало сіни та житлову кімнату. Димар був дерев'яний, всередині обмазаний глиною. Димар свідчив про багатство, бо раніше за димарі платили подимний податок. До речі, найдавніші рушники із слідами вишивки, які були знайдені на території України, датуються давньоруським часом. Вони вважалися тоді оберегом. Реконструкція житла одинадцятого століття Переяславщина. Так жили бідні люди в напівземлянках. Стіни були плетені з лози та обмазані глиною. Дивіться, музей космосу в церкві. Ви колись таке бачили? Пішли сходами. Космос і ще чуть полетів. Потім вона відбрасується і на другій, і друга секція працює. Потім та секція. І так до ілюмінатора. Дивіться, тут є навіть кукурузник. Дивіться, це козацька залога. Тут, тут є рів і частокол. І дивіться, мабуть, там от зверху е, сидів е, хлопець, який див, дивився. Була в мене парова машина, я її продала. О, це ж парова машина.
Бачиш цей трактор? Бачиш? Коротше, на такий трактор я буду заробляти на каналі. Це який робочий, нормальний.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Щодня близько тисячі українців подають документи на еміграцію. Щодня близько п'ятисот українців вступають на чужу землю у пошуках кращого життя з метою залишитись там. Ці люди відмовляються від своєї культури, своїх звичаїв, своєї віри. Більшість з них до кінця життя працює чорноробочими, так і не діставши статусу громадянина чужої країни.
А можливо, їхня біда полягала в тому, що відповідь треба було шукати в собі, а не в підручнику географії. Ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.
Повтори за мною. Українські паляниці з смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці.